В одному із своїх попередніх відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі, я розказав про те, як ФОПу платнику єдиного податку відмовитися від єдиного податку і перейти на загальну систему оподаткування. Однак по цьому виникає питання, а коли ж після такої відмови у випадку необхідності ФОП зможе знову повернутися на єдиний податок, стати платником єдиного податку? Зараз я вам про це все і розкажу. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Відповідно до приписів Податкового кодексу України, стати платником єдиного податку можна тільки один раз на рік. Відповідно, якщо ви відмовитеся від єдиного податку і перейдете на загальну систему оподаткування з 1 квітня, з 1 липня або з 1 жовтня, стати платником єдиного податку ви зможете тільки з 1 січня наступного року. Тобто, наприклад, якщо ви відмовитесь від єдиного податку і перейдете на загальну систему з 1 квітня 2026 року, або з 1 липня 2026 року, або з 1 жовтня 2026 року, то знову стати платником єдиного податку ви зможете тільки з 1 січня 2027 року. І залишається тільки одне питання: а як бути тим ФОП, хто відмовляється від єдиного податку і переходить на загальну систему з 1 січня? Наприклад, ФОП вирішив відмовитися від єдиного податку і стати платником на загальній системі оподаткування з 1 січня 2026 року. Чи зможе він тоді всередині 2026 року знову стати платником єдиного податку? Відповідь на це питання є в листі Державної податкової служби від 29.10.25 року номер 1174, направленому на адресу Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Так, відповідаючи на питання, чи зможе ФОП стати платником єдиного податку у 2026 році, якщо він з 1 січня 2026 року перейде на загальну систему оподаткування, ДПС України зазначило. Тобто фізична особа-підприємець, яка у 2025 році була платником єдиного податку та перейшла на сплату інших податків і зборів, тобто на загальну систему оподаткування, з 1 січня 2026 року, може повернутися у поточному році на спрощену систему оподаткування з 1 квітня 2026 року, з 1 липня або з 1 жовтня 2026 року за умови відповідності вимогам статті 291 Податкового кодексу. Отже, якщо ви відмовляєтеся від єдиного податку з 1 січня якогось року, то в цьому ж році, з 1 січня якого ви відмовились від єдиного податку і стали платником на загальній системі оподаткування, ви можете знову повернутися на єдиний податок. Як уже було сказано раніше, в нашому прикладі, якщо з 1 січня, наприклад, ви перейшли на загальну систему, то платником єдиного податку ви далі можете стати з 1 квітня, з 1 липня або з 1 жовтня того ж року, з 1 січня якого ви стали платником на загальній системі оподаткування. Така от гарна консультація від ДПС України. Ну, а якщо ви відмовилися від єдиного податку не з 1 січня, а зробили це всередині року, то стати платником єдиного податку ви зможете тільки, як я вже сказав, із 1 січня наступного року. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.